Всім привіт! Хочу зараз вам прочитати слова Іоанна Золотоустого про пияцтво, чи можна пити взагалі. Я просто прочитаю слова, але розповідати про них не буду. У вас буде особиста місія, завдання, що ви самі зайшли в чат, там GPT чи в Google написали собі місця з писань з Біблії, що говориться про тих, хто п'є. Тому що так ви більше запам'ятаєте і очима прочитаєте своїми. Можливо, захочете теж вивчати Слово Боже. Тому я зараз прочитаю перше, це про шкоду для душі і тіла. Пияцтво є джерелом усякого зла, воно руйнує і душу, і тіло, робить людину подібною до безсловесної тварини. Друге. Про втрату розуму. П'яниця втрачає розум, сором і страх Божий. Він не знає ні страху перед законом, ні сорому перед людьми. Третє. Про духовну небезпеку. Пияцтво є дверима для диявола. Через нього входять до людини гнів, сварки, нечистота та всіляка нечестивість. Четверте. Про відповідальність. Той, хто добровільно вдається до пияцтва, сам себе відлучає від Царства Небесного. П'яте. Про пияцтво і розпусту. Пияцтво – це початок розпусти, початок сварок, початок усякого лиха. Тому ви можете прочитати ще в Євангелії від Матфея про алкоголь, що говорив Ісус. Це для вас завдання, щоб ви більше поглинулись в Слово Боже. Амінь.